Досить давно на каналі не було відео про Jetboil. Це Jetboil Stash, найлегша система приготування їжі від фірми Jetboil і одна з найлегших систем приготування їжі в світі. Я дуже дякую магазину Шамбала, які люб'язно надали цю чудову інтегровану систему мені на огляд. За промокодом MYCAMPING буде знижка на весь асортимент магазину Шамбала, а також на всі магазини, які будуть в описі під відео. Користуйтесь, будь ласка, промокодом MYCAMPING і отримайте знижку 10%. В мене на каналі вже було декілька відео про Jetboil, про декілька інтегрованих систем, а також про газовий пальник Jetboil MightyMo. Це було досить давно. За якість цих відео я не відповідаю вже, тому що тоді в мене не було мікрофону, тоді відео були супер затягнутими і, в принципі, я толком не знав, як потрібно знімати відео. І якщо у вас буде бажання ці відоси подивитись, посилання на них я залишу в описі під цим роликом. Якщо у вас буде бажання підтримати мій канал, то ви можете стати платним спонсором мого каналу, оформити платне спонсорство мого YouTube. Також ви можете залишити разовий донат. В описі під відео можете подивитись, як це зробити. Величезне дякую вам за підтримку. Переходимо до огляду цієї чудової інтегрованої системи. Чи бачили ви, друзі, щоб інтегрована система або взагалі якийсь туристичний посуд ішов в якомусь подібному дизайнерському такому пакуванні? Погодьтесь зі мною, що виробник дуже гарно попрацював, дуже гарно попрацювали дизайнери Jetboil. Дуже приємно тримати в руках і взагалі відчувається якість відразу, як тільки візьмеш до рук. Ціна відразу 7352 гривні і 10% знижки за моїм промокодом. Що взагалі представляє собою система приготування їжі Jetboil Stash? З чого вона складається? З алюмінієвого казаночка з радіатором. Ця радіаторна система запатентована фірмою Jetboil. Називається вона Flux Ring. Вона створена для того, щоб заощаджувати паливо, тобто газ, і швидко кип'ятити воду. Всередині в нас йде пальник, він титановий, з чохлом поставляється. Також тут йде триніжка, підставка під газовий балон. В чому сенс цієї системи, чому її розглядають люди, чому її купують? Перше, це її вага 200 грам. На сайті вказано 228 грам. Я взяв з собою ваги, будемо міряти, дивитись. Дуже швидко кип'ятить воду. Пів літри закипає за 2,5 хвилини. Ця система розрахована на одного або на двох людей. Потужність цього пальника 1,32 кВт. Місцями я зустрічав, що пишуть 1,5 кВт.
В якості аксесуарів для цієї системи можна придбати French Press для кави від Jetboil, набір для підвішування для альпіністів, для того, щоб ваш Jetboil Stash був у підвішеному стані і готував вам чай, каву або вашу улюблену сублімовану їжу. Також можна придбати набір столових приборів також від фірми Jetboil. 100-грамового газового балончику повинно вистачити на кип'ятіння 12 літрів води. В мене тут 110 грамів, значить я можу закип'ятити ще більше, ніж 12 літрів. Так виглядає наш казанок без пакування. Класний напис Jetboil з двох сторін. Також в нас тут інструкція, тобто без рідини не нагрівати, не ставити на пальник. Газовий балон ми перегортаємо, кладемо туди невеличку запальничку і чіпляємо до кришечки. От сюди покажу за момент. Пальник вниз ніжками, знизу в нас підставка. І все, в принципі, все дуже просто, як пакувати, все вказано. Є риски об'єму 500 мл, 250 і 750, і відповідно 800 мл прямо під кромку буде. Отакий от радіатор знизу. Ручка дуже цікава. Pinch me. І фіксується. Тут в нас така от силіконова приємна на дотик накладка. Також тут бачимо відразу отвір під French Press. Бачимо ось таку поїлку, звідки дуже класно буде і пити, і наливати звідси водичку. Відкриваємо. Тут ми бачимо ось таку от щось типу пародію на газовий балон. Відповідно, такий самий, так? Це в нас що? Це в нас така от невеличка коробочка, її можна використовувати, ну, як шкатулка, для різних дрібничок. Для чого хочете взагалі. Сюди покладіть вашу невеличку запальничку від фірми Bic такі є. Тут ми бачимо такі от кріплення для того, щоб закріпити газовий балон от за цей шовчик. І таким чином ми його сюди от і чіпляємо. Що це нам дає? Це нам дає те, що газовий балон не буде теліпатись всередині нашого казаночка, нашої системи. І це дуже-дуже класно. Відразу він причеплений.
Отам ще запальничку покладете, і буде взагалі те, що треба. Також бачимо тут пальник, бачимо інструкцію всередині, бачимо також підставочка. Ось така приємного такого кольору. Силіконові такі ніжки під різні різьбові балони. Під 100 грам ось це кріплення, а ось це кріплення під 230 і 450 грамів. Так виглядає наш пальничок. Також все те саме вказано, що і на казаночку отут з цієї сторони. Просто скопійовано. Jetboil чохольчик і наш сам пальничок. Вигляд має пальник ось такий. Все це діло зроблено з титану. Бачимо вставочку ось таку латунну. Такий вигляд має. Конфорочка має багато отворів для більш рівномірного полум'я. Тут ми бачимо ось такі от невеличкі отвори в ніжках зверху в підставці. Раз, два і три. На них встає чудово цей казаночок. Звісно, ніяк не фіксується, тільки ось так. Тобто, як в звичайних інтегрованих систем, тут такого нема, що вставив, там якось провернув. Тут просто ставите і все, і нікуди воно не дінеться. Ось ці от прорізи знизу. Ось цей, і ось цей, і ось цей. Вони потрібні для того, щоб додатково придбати ось цю систему вивішування, підвішування цієї інтегрованої системи приготування їжі, і щоб готувати на весу. Це дуже корисно для альпіністів, наприклад. Тобто вони десь підвісили, казаночок висить разом з газовим балоном, з пальником, і люди можуть собі щось готувати. Якщо ви таку систему не придбаєте собі, то ось ці штучки вважайте, що вони вам просто не потрібні. Тут нема ніякого мікрорегулятора, тут звичайний клапан прямої подачі газу. Також тут нема п'єзи. П'єзопідпалу тут нема. Все це зроблено для того, щоб максимально зменшити вагу. В наборі йде інструкція, вона на різних мовах. Я от на англійській тут трішечки почитав. І найголовніше для себе, що я виявив, це витрату палива.
108 грамів на годину, якщо максимально відкритий клапан подачі газу. І потужність пальника 1,52 кВт. Я думаю, що це вже точно. Як підпалювати саму систему саму по собі? Ви накручуєте пальник на газовий балон, наливаєте сюди води або те, що хочете готувати, підпалюєте, не ставите казаночок от сюди на ніжки пальника. Спочатку ви підпалюєте пальник, він вже горить. Після цього ви накриваєте кришечкою, як вказано, або не накриваєте кришечкою, і тільки після того, як ви його підпалили, тільки після цього ставите на пальник. Ніяк інакше. Давайте зважимо всі елементи нашого пальника. Відповідно, ось тут цей папірець я прибирати не буду. Майте на увазі, що без нього буде важити менше. 65 грам. Папірець прибираємо, буде менше, повторюсь. Скільки важить чохол для нашого з вами пальника? 7 грам. Скільки важить триніжка підставка під газовий балон? 26 грам. Скільки важить кришка? Кришка важить 17 грам. Скільки важить сам казаночок без кришки? 124 грами. 123 навіть от пише. Скільки важить ось ця шкатулочка? Звісно, її ви можете залишати вдома, якщо не хочете брати із собою. 64 грами. Це такий приємний аксесуар. Тепер давайте візьмемо сам казанок, візьмемо чохольчик, покладемо всередину наш пальник, триніжку, підставку для посуду, і все це діло накриємо кришечкою. І в нас загальна вага складає 238 грам. Я вам хочу нагадати, що той папірець можна дістати, відповідно, і буде легше. Також, якщо ви не використовуєте ось цю, наприклад, підставочку, її можна прибрати, бо деякі люди не використовують. Також, якщо раптом ви не захочете брати чохольчик 6 грамів, будь ласка. І ось можна трішечки зекономити по вазі. Також в наборі в нас є такий user guide, можна відкрити і швиденько почитати, ознайомитись, як користуватись інтегрованою системою, а також як її пакувати.
Всередині в нас ось така баночка чи шкатулочка з класним принтом джетбойлівським, відповідно. Це нова штучка, так, нова айтем. І вона не для того, щоб там зберігати їжу чи якісь там снеки для їжі. Тобто це така от баночка, можете там десь вдома залишити, на поличку поставити і зберігати там дрібнички якісь. Приємно. Це просто для демонстрації того, як розташовувати всередині наш з вами газовий балон. Тобто ось так. Взяв я газовий пальник, накрутив на балон, встановив підставку, ставлю казаночок зверху. І ось такий вигляд це все діло буде мати. Погодьтесь, що все це дійсно дуже стильно. Як завжди, ручка повинна бути навпроти ніжки. Таким чином все стояти буде більш стійко. Якщо встановити ось так, то буде не так зручно. Уявіть собі, будь ласка, таку картину. Знаходитесь ви десь на природі, біля річки, сидите на величезному такому камені, дістали свою чудову Jetboil Stash систему і щось готуєте з неймовірним видом. Просто неймовірно, як на мене. Ця система купується і забувається. В чому сенс? В тому, що вона дуже якісна і люди користуються такими системами, може, 10 років, 15 років, а може і більше. Тобто вона розроблена спеціально для того, щоб служити і служити. Саме через це, через те, що матеріали дуже якісні, через те, що бренд світовий, саме через це вона стільки коштує. Якщо візьмете проміжок часу, наприклад, 10 років, то уявіть собі 7 тисяч, скільки вона коштує, так ділите на кількість ваших походів, на кількість років, що ви користуєтесь, і відповідно на великому проміжку часу вона себе окупає абсолютно повністю. Якщо ви людина, яка досить часто змінює посуд, або ви не впевнені, чи ви будете ходити, чи не будете ходити в походи, в постійні якісь подорожі, або ви мандруєте на автівці і вага вам не так важлива, то є сенс задуматись о купівлі якоїсь іншої, наприклад, інтегрованої системи. Тут кожен вирішує для себе сам. Я вважаю, що ось такі інтегровані системи, просто системи, як оця приготування їжі, я все ж таки інтегрованою її б не назвав, тому що все ж таки тут вітрозахист, так собі, ви бачите, де знаходиться конфорка. Тобто для того, щоб готувати, коли буде сильний вітер, потрібно придбати окремо якийсь вітроекранчик або застосовувати якесь природне огородження, так собі там щось таке городити, створювати в поході за допомогою пінки, чи сидушки, чи свого рюкзака, чи прятати там десь за каміннями її і, відповідно, використовувати таким чином. Я вважаю, що на протязі довгого проміжку часу вона повністю себе окупить. Якщо не впевнені, то, звісно, не купуйте. Якщо ходите постійно, якщо вага для вас має сенс, то ця система однозначно для вас. Це якість. Jetboil – це речі, якими люди користуються дуже і дуже довго. Те саме, що і MSR, і Primus. Це ви купуєте і купуєте надовго. Всі будь-які речі, будь-які елементи, будь-що, якщо вийде з ладу, я думаю, через офіціалів можна все замовити, все, що вам потрібно. Коштувати це, звісно, буде, але зламається воно, я думаю, що не швидко. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Звісно, це була моя думка, свою, звісно, залишайте в коментарях, буду на неї чекати. Пишіть обов'язково, що ви думаєте про отакі інтегровані системи. Як думаєте, вартість оправдана чи не оправдана? Яка інтегрована система приготування їжі у вас, чи взагалі ви користуєтесь інтегрованими системами? І так далі. Все це діло, будь ласка, залишайте в коментарях під цим відео. Всім ще раз величезне дякую за перегляд. Посилання на цю інтегровану систему буде під відео. Всі знижки, промокоди також будуть під відео, а також посилання на відоси, які я знімав про Jetboil, про, здається, дві інтегрованих системи і один пальник MightyMo, якщо я не помиляюсь, він йде окремо. Я знімав відео і на них посилання я залишу, подивитись, якщо буде бажання. Всім дякую.